Доброго дня!
Доброго дня.
Я дуже радий, що ви погодились дати мені інтерв'ю, і дуже вам за це дякую.
Слухай, дякую за те, що е, запросив. Дуже цікаво, неймовірно цікаво, класний проект. Я просто у захваті. Я точно не міг би відмовити, незалежно від того, ким би я був, але я за все нове. А тим паче такий класний проект. Дякую тобі.
Перше моє таке запитання, от якщо перед вами сиділа взагалі незнайома людина, і вона б вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це запитання?
Слухай, ну ти прямо з місця в кар'єр. Е, це все залежить від того, хто навпроти мене. Якщо е, напроти мене, наприклад, будуть сидіти там мої колишні е, друзі, однокласники, то це е, я е, Юра Байдарист, тому що я займався е, греблею на байдарці. Якщо говорити про мої студентські роки, то це, мабуть, Юра Заучка, адже багато часу проводив за підручниками. І якщо говорити про дуже багатьох полтавців, то це Юра Підприємець, адже я з дуже раннього віку займаюся підприємницькою діяльністю. Ну, а для дуже багатьох людей я Юра Депутат, адже щонайменше там два рази на тиждень двері моєї громадської приймальні відкриті для вирішення питань людей. Тому е, ти ще молодий, хочу тобі сказати, що е, в житті не можна бути кимось одним, а, е, як правило, дуже багато різних ролей, і, як правило, вони з часом дуже сильно змінюються.
Я би хотів поговорити стосовно вашого дитинства. Ваш батько водій, мати працює на заводі. І чому ви не вирішили піти їх шляхом, а вирішили стати підприємцем?
Ну, тут насправді все дуже просто. Я з самого дитинства вже розумів, що ну, в житті не все так складається просто, як би хотілося. Мені дуже хотілося допомагати моїй мамі після того, як вони розлучились з батьком. І вже тоді, дякуючи Богу та батькам, у мене доволі цупкий розум, і я вже тоді почав багато навчатися і, і почав для себе вибудовувати розуміння того, що гроші можна заробляти чесним і таким чесним трудом, і якщо в своїй професії, якщо в, тим, в тому, чим ти займаєшся, ти стаєш з часом найкращим. І якщо робити свою справу добре, чесно, з задоволенням, тоді люди несуть і гарні, класні емоції, ну і, звісно, гроші. Тому ось так у мене, я займаюся підприємницькою діяльністю дуже з раннього дитинства. Ну, аж, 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 я, аж, аж дуже довго вже.
Ви сказали, що займаєтесь підприємництвом з дитинства. От в чому ця підприємницька жага у вас в дитинстві проявлялася?
Ну, насправді, це ще з, мабуть, з двору там щось на щось поміняти. Я пам'ятаю першу, першу свою газіровку я заробляв, у нас є великий ринок, я, я тоді запозичив грошей у матері, це мені, мабуть, років було, ну, мабуть, років з дванадцять, може навіть раніше. Я взяв певну суму грошей у матері, купив там е, пакетів, в, ну, таких в, в, в великій кількості на, на опті, і на менших ринках їх реалізовував. Е, на різницю в мене завжди були якісь дрібні гроші. Я кожну суботу-неділю ось так от промишляв, уже перший, пер, перший мій такий напівофіційний бізнес е, був. Уже тоді я зрозумів, наскільки влада в місті не правильно працює, адже вже в, в той час до мене підходили люди, говорили, що слухай, ти ж тут працюєш, ну треба ж якось. Да, я вже, я вже тоді зрозумів, що, мабуть, щось в нашому місті не так.
А що ви робили в тій ситуації?
О, як можна. Я, як правило, якщо вони підходили, я там ховався, потім з іншої сторони виходив. Ну, тобто це був такий квест. Я, я розумів, що це, боже, щось таке страшне. Вони там контроль, контролери ці підходили, які назначили там адміністрація цього ринку комунального. Я думав, що все, зараз мене посадять до тюрми, тобто був молодий. Розумію зараз, що ну, насправді нічого, мабуть, не було, але викручувався як мог. Але в той час я нічого не платив, принципово.
А на що ви витрачали ті перші кошти, які отримували таким шляхом?
Якщо чесно, витрачав на солодощі, я точно пам'ятаю, що я повернув всі гроші мамі, і на різницю я ще в мене там, це, це було на протязі всього літа, адже е, ну, там були так, такі канікули, і е, я не пам'ятаю великих якихось заощаджень, якщо чесно, але точно я тоді всі гроші, які я запозичив, я віддав, і точно пам'ятаю, що на солодощі якісь там на газіровку мені вистачало.
Ви навчались у декількох містах України, але не у Полтаві. Чому вирішили навчатись в різних містах України?
Я дуже люблю вчитися і впевнений в тому, що це не всі мої дипломи, які я там отримав на, на, на цю хвилину, буду обов'язково вчусь і буду вчитись далі. Я різних, я маю різні освіти, адже вже тоді, починаючи займа, коли починав займатися підприємницькою діяльністю, я вже тоді зрозумів, що міська влада не зовсім коректно себе поводить і до підприємців, до молодих підприємців. Вже тоді якісь там питання задавалися, давай отак, отак. Я точно хотів щось міняти уже в той час. Але ну, для себе не розумів, яким чином, як воно все побудоване. Я не розумів взагалі законів, як вони працюють. І на той момент я прийняв рішення для себе е, вступити до е, юридичної академії. Я зрозумів, що Харківська академія Ярослава Мудрого – це такий дуже потужний заклад, і тоді вже вступив в ряди студентів, для себе освоїв цю професію, зрозумів е, ну, те, що важливо було мені зрозуміти в плані правознавства. Як закінчив її, для себе далі не зупинився і пішов вже в Академію державного управління в місто Київ, адже це також потужний заклад, там, де я знайшов відповіді на питання, як же все ж таки працює держава, як працює місцеве самоуправління, тому що в мене спеціальність управління містом. Ну, але ж першу освіту все ж таки я здобував в місті Полтава, технікум транспортного будівництва, і насправді дуже багато, завдячуючи ньому, я виніс для себе і щодо неякісного дорожнього покриття, і щодо неправильного встановлення дорожніх знаків та світлофорів. Тому якби для мене не лише інші міста являються пріоритетними в плані навчання.
У вас є освіта управління містом, дорожнє покриття ви вивчали, а юридичну освіту маєте. Чому ви ще не міський голова Полтави? В мене виникає питання.
<laughs> Ой, це, ну, насправді, щодо міського голови, е, ну, звісно, вибори, як правило, це дуже дороге задоволення. Я зрозумів це, коли е, ось балотувався буквально два роки тому, тому що дійсно це е, такий шлях, який, ну, необхідно пройти. За рахунок того, що я підприємець, е, якби, ну, шлях на депутатський шлях я здолав, скажімо так, ну, без великих перешкод, але все інше – це дуже складне питання.
А як би ви оцінили роботу Олександра Мамая на посаді міського голови Полтави?
Ну, дивіться, зараз оцінку Мамаю дають правоохоронні органи. І це, мабуть, найкраще говорить про сутність роботи міського голови. За ним тягнеться цілий шлейф різних кримінальних проваджень. І зараз навіть приклад – це державна зрада. Такі, Олександр Мамай – це такий символ Кащея невмирущого. Але він же ж лише є вершиною айсбергу, адже є таке поняття, яке називається Мамаївщина. Якщо не стане Мамая, але залишиться вся інша система, кардинально нічого не зміниться. Тому, якщо говорити, ми боремося не лише з Мамаєм, а ми боремося з ось, ось цим фактором, яким прикачена вся міська влада, кожен владний кабінет, тому що там все налагоджено таким чином, що якщо навіть міський голова відійде від справ, то процеси будуть далі такі корупційні працювати. Тому ми працюємо не лише над, ну, ми боремось не лише з ним.
А як би ви оцінили його прес-конференцію, яку він давав нещодавно?
Знаєш, є такий американський фільм, називається «Брехун» з Джимом Керрі. Там адвокат все своє життя говорить неправду, тобто бреше. І е, в якийсь момент е, трапився якийсь день, коли він не зміг брехати. Він, і він все, що він починав говорити, він говорив правду. Він себе кусав, плювався, там, е, затикав собі рота, лише б не говорити ту правду, е, яка у нього насправді на, на думці. От е, якби в житті нашого міського голови трапилась така ж сама ситуація, я б е, от тоді мені б дуже хотілося б проговорити цю прес-конференцію, якби у нього, якби вона була взята за таких умов, коли він не міг брехати. А це лише, ну скажімо так, це лише чергові розказні про те, які я там невинний, як мене там е- обіжають, підставляють і так далі.
А, давайте підсумуємо. У вас є амбіції стати міським головою?
Е, ну, слухай, дуже поганий той солдат, який не мріє стати генералом. Е, задоволення надзвичайно дороге будь-які вибори, а про розмову міського голови на сьогоднішній момент навіть мова не йде, тому що це надзвичайно дороге задоволення. Е, я впевнений, що міським головою має стати людина, яка є, яка хворіє своїм містом, у якої є всередині чіткий управлінський процес. Це так званий, якщо, якщо інакше, це такий завхоз міста або топ-менеджер міста. Тобто це та людина, яка хворіє своїм містом, залучає всі можливі інструменти для того, щоб це місто розвивалося і ставало найкращим серед аналогічних міст України, а може і Європи. Тому я впевнений, що рано чи пізно наше місто все ж таки, ну, нашому місту так, врешті-решт пощастить, і воно отримає нормального, гарного, якісного, професійного управлінця.
От я знаю, що ви дивились інтерв'ю Володимира Зеленського Девіду Леттерману. Як би ви оцінили це інтерв'ю? Які у вас враження?
Ну, є таке китайське прислів'я: не дай Бог вам жити в епоху змін. Я вважаю, що епоха змін – це дуже цікаво і яскраво. Ну, насправді війна – це надзвичайна трагедія людства, але це і є великий шанс для нашої країни оновитися, модернізуватися та очиститись. Війна, як правило, вона виділяє все справжнє і все сильне. Якщо подивитись на нашого президента, то це насправді це щось надзвичайне. Люди мають за честь потиснути йому руку. Вони бажають до нього доторкнутися. Ми це дуже добре бачили в Сенаті Сполучених Штатів Америки. А щодо інтерв'ю, то я впевнений, що по цьому інтерв'ю згодом трохи пройде часу і будуть писати ну, цілі історичні підручники, адже це дійсно історична промова нашого президента. Я, я, я повірив в, в Зеленського ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли він тільки він сказав «я хочу йти», я бачив людину, яка молода, яка себе створила. Я бачив дійсно, ну, скажімо так, він не розумів як, але він точно впевнений був, що ну, так не може продовжуватись. І мене це дуже сильно купило. Я вже тоді, вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року, рухався в його команді. І сьогодні я неймовірно щасливий, що у нас такий президент. Я впевнений, що Зеленський – це, мабуть, найкраща подія, яка трапилась з нашою країною за всі роки незалежності.
Я б хотів поговорити стосовно закупівлі генераторів для ФОПів. Чому ви не задоволені тією програмою, котра представляє міська рада?
Ну, дивись, все воно класно, коли воно ну, класно звучить. От, компенсація підприємців, вартості генераторів. Клас. От насправді, ну, захоплює подих, думаєш, от насправді, нарешті влада почала думати там про підприємців. Але це до тих пір, поки не, поч... поки не, не, не починаєш відкривати та вчитуватись в програму. Адже програма була створена е, про депутатами, які входять до е, коаліції нашого міського голови. Тобто це вже насторожує, перше. Ну добре, починаємо читати програму. Значить, грошей на цю програму закладено рівно на вісімдесят підприємців. В Полтаві більше восьми тисяч підприємців. Тобто це менше одного відсотка людей можуть отримати компенсацію за генератор. Перше. Ну, думаєш, ну, добре, ну, в бюджеті, може, там не вистачає коштів.
Не змогли, так?
Да, ну, думаєш, ну, як би, але ж тоді вчитуєшся, а механізму відбору його також немає. Тобто, е, ми розуміємо, що, ну, підприємцям, скажи, що люди, подавайте ось там заяви свої, і вам, комусь із вас, хтось із вас отримує цю компенсацію. Але ми ж розуміємо, що ті люди, які її цю програму ініціювали, вони ж будуть займатися і відбором. Тобто ми розуміємо, більш за все, що це всі короновані ФОПи, ну такі ФОПи, які дотичні до депутатів провладної партії в нашій міській раді, до міського голови, до депутатів. Вони ж і отримують компенсацію. А звичайні пересічні підприємці, вони їм скажуть, ой, вибачте, вже гроші закінчились, нічого вам немає. Тому, ну, як би вам сказати, ну, це повний абсурд голосувати за програму, яка завідомо створена для компенсації е, грошей для, скажімо, ФОПів депутатів. Ну, депутати і так, скажімо, там, мабуть, не, не, не бідні люди. Е, я, да, тому я точно не, ну, проти того, щоб, якщо буде, якщо буде, ну, я пропонував розкрити механізм, тобто, ну, ми розуміємо, один відсоток, один відсоток, значить, це має бути лотерея. Ну, тобто, ось вам там два тижні або місяць подавайте заявки в електронному вигляді. Потім е, є спеціальний генератор чисел, ти задаєш йому параметри, він крутить рулетку і кожен там, я не знаю, третій, двадцятий, п'ятнадцятий, сорок третій отримує е, цю компенсацію. Тоді буде зрозуміло, що у кожного полтавця, у кожного підприємця Полтави є шанс хоча б отримати цю, цю компенсацію. І друге, звісно, якщо це гроші міської територіальної громади, то має бути якась і соціальна складова. Тобто міська рада з кожним таким підприємцем, який ось таким ось рандомним шляхом отримав компенсацію за цей генератор, значить цей підприємець зобов'язаний на базі свого підприємства, там кафе чи перукарні, зробити пункт незламності у випадку блекауту. Так. Він зобов'язується, що якщо у нас ось на протязі е, воєнного стану я зобов'язуюсь у випадку вимкнення там світла більше ніж на чотири години, зобов'язуюсь там вивісити, не знаю, там прапор жовто-блакитний, ввімкнути ліхтар і всіх запросити до себе до моменту, поки не включать світло. Все, ну тоді хоча б є логіка. Тоді є прозорий механізм відбору, тобто прибираємо корупційну складову. І ми тоді розуміємо, що ми кошти платників податків не просто передали підприємцям, які, може, в цей момент у багатьох підприємців і так нормально справи йдуть. Ну, до речі, у нас там ресторатори не так погано себе почувають. Ну, я, я можу судити лише як людина, яка не дотична до ресторанної справи, але дивлюсь, ну, вечорами все забито. Тому я, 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 якби у мене, у мене такий був концепт. І я авторам цього проєкту, я їм пропонував внести зміни, тоді, ймовірно, що ми б розглянули можливість його прийняття. Але ж там же ж інші цілі. Тому так.
А от е, який у вас девіз, з яким ви йдете протягом вашої кар'єри?
Е, немає нічого неможливого. Потрібно лише захотіти і робити. Ну, тобто працювати. Оце на, насправді перш, перша теза, е, скажімо, її всі знають, що ну, нічого неможливого немає. Це всі розуміють. Але коли чимось дуже сильно е, заграєшся, коли запалюєшся, тобі так це кортить, ти цим починаєш жити цим. І починаєш в цьому напрямку робити мікрокроки, обов'язково все. Незалежно від того, ми, ми, ми дуже гарний приклад – це є президент нашої країни. Неймовірний просто приклад. Тобто людина із бізнесу, людина, ну скажімо, не дотична до політики, людина не е, заплямована якимось там корупційними схемами, людина, яка ну, там майже не працювала з державними підрядами, не крала гроші з бюджету, стала е, символом держави, ну, насправді. І один із, одним із найсильніших лідерів нашої планети. Тому точно немає абсолютно нічого неможливого. Треба лише загорітись чимось і рухатись в тому напрямку, обов'язково все, все буде.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Кирил, мені теж було дуже цікаво. Дякую за те, що е, робиш такі кроки в свої молоді роки. Е, ти дуже класний. Я впевнений, що якщо будеш продовжувати так же працювати, е, будеш продовжувати навчатись обов'язково, тому що знання – це сила. Уже за якихось там декілька років е, до тебе будуть е, проситися, будуть записуватись і, можливо, платити гроші за те, щоб з тобою поспілкуватись в прямому ефірі.